Так, українська мова, о, ну, сторінка тридцять один. Однорідні члени речення. Навчаюсь визначати однорідні члени речення. Записуємо число, класна робота, і каліграфічна хвилинка, буквосполучення. Ой, буквосполучення. Нічого сьогодні складного нема великого. Так.
Так.
Є, поїхали далі. Прочитайте перше речення.
Я все.
Прочитайте перше, перше речення.
Діти зривали яблука і груші сливи.
Так, визначаємо в цьому реченні головні члени речення, головні слова, підмети, присудок. Шукаємо в цьому реченні, про що це речення? Про кого?
Діти, діти зривали яблука і груші і сливи.
Про... Ні, ні, Ілюш, про кого? Одне слово, про кого?
Діти.
Діти. Так? Діти – це буде в нас
Діти.
Так.
підмет. Некрасиво, зараз візьмемо, зробимо стрілочкою. Так, діти. Так? Є, діти підмет. Діти що робили?
Да. Зривали яблука, груші і сливи.
То ні, що вони робили? Одне слово, Ілюш. Зривали.
Зривали, зривали,
Давали.
Зривали. Вони, діти зривали. Хто? Діти що робили?
зривали яблука.
Зривали. Далі. Зривали вони.
Яблука.
Що зривали?
Яблука.
Що зривали?
Яблуко.
Яблука.
Да.
Зривали що?
Груші.
Груші
Груші. І зривали що?
і сливи.
Сливи.
Сливи. Що ви можете сказати про слова яблука, груші, сливи? Вони відповідають на які питання? Зривали що яблука, зривали що груші, зривали що сливи. Які в них питання?
Да.
Однакові. Так?
Да.
Питання що?
Однаково.
Відповідають на однакове питання. Питання що? Друге речення.
Алала і, і, і Григор Сергій перемогли в конкурсі.
Так, про кого це речення?
Алла і Ігора і Сергія.
Про Алла, так, імена, да? Ігор, Сергій.
Сергій.
Так? Алла і хто?
Да.
Алла, Ігор, Сергій.
Ігор.
Що вони зробили?
М, Вони пе- перемогли,
Перемогли. Що зробили? Перемогли. Є.
перемогли в конкурсі.
Перемогли де? В конкурсі. Але у нас з вами від слова перемогли до слова м, Алла, Ігор, Сергій ми можемо поставити питання. Перемогли хто? Хто переміг?
Сергій.
Сергій. Переміг хто?
Ігрок.
Ігор. І переміг хто? Ой, вискочила.
Да.
Алла.
Алла. Алла.
Алла. Перемі- Перемогла хто? Алла. Так? Також від слова переміг до слова Алла.
Так.
Яке питання об'єднує всі ці три слова? Сергій, Ігор, Алла.
Вона не об'єднує.
Хто? Об'єднує їх одне питання. Хто? Так? До всіх трьох слів ми можемо поставити однакове питання.
Да.
Хто? Третє речення, поїхали.
Алла.
Читайте третє речення.
Вітер, вітер серді, вітер сердиться, налітає, листя обриває.
Вітер. Вітер сердиться, налітає, листя обриває.
Про... Обрива. Про що це речення?
Е, е,
Повітер.
Про вітер, правильно, вітер.
Вітер
Вітер що робить?
Сердиться.
Сердиться. Так, сердиться.
сердиться,
Ще що він робить?
е, налітає, налітає
Налітає.
Налітає. І ще що він робить?
листя.
Листя.
Листя
Ні, не листя. Що він робить листя?
обриває, обриває
Обриває.
Обриває. Обриває.
листя.
Так, обриває.
Листя.
Ну, це вже інше. Що він обриває листя, то вже буде д- до іншого слова, так? Отже, тут від слова вітер. Вітер що робить? Ще раз. Сердиться, так?
Не сердиться, налітає, обриває.
Що він робить? Налітає. І що він робить?
Обриває і обриває.
Обриває. Обриває. Отже, знову ж таки, що об'єднує всі ці слова? Однакове питання. Що робить?
Да. Воно однакове питання.
Ми з вами визначили головні і другорядні члени речення. І що ми можемо сказати? Що бувають речення, у яких з'являються слова, які відповідають на одне й те саме питання. Ну, наприклад, да, зривали яблука, груші, сливи, і далі ви можете продовжувати там вишні, черешні і так далі, і так далі. Так?
Да.
Тут Алла, Ігор, Сергій також відповідають на однакове питання. В цьому реченні вітер сердиться, налітає, обриває. Що робить? Сердиться, налітає, обриває.
Так, дує, бушує і так далі. Ці слова,
Він, він злиться, тому що він злиться, тому що, що він не нав... він хоче, щоб е, м, з ним поіграли облачки.
так, щоб вітер, ти, ти про вітер, да? Що вітер хоче, щоб з ним погралися, тому він і сердиться з листями, так?
Так.
Добре, але ми зараз говоримо про слова, які відповідають на одні й ті самі питання. Ці слова називаються однорідними, тому що вони відповідають на одне й те саме питання. Ось йде те саме підкреслення, так, що у нас було. І ми з вами можемо побачити, що ми виконали правильно, ми визначили ці слова і
Так.
Да.
дивимося, де ж у першому реченні будуть однорідні слова. Це будуть яблука, груші, сливи.
Груші, сливи,
Сливи.
Це будуть головні слова чи другорядні?
м, це головні.
Дру- Другорядні. Головні – це підмети присудок.
Другорядні.
Це другорядні. У другому реченні Алла, Ігор, Сергій.
Викони курсі.
Це будуть головні чи другорядні?
Головні.
Головні.
Головні. В третьому реченні вітер сердиться, налітає, обриває. Тут головні будуть чи другорядні?
Головні.
Також головні, да?
Другорядні.
Будуть присудки, будуть головні, так, є. Отже, однорідними називаються, знайшли ми ці слова, встановили до якого слова, і е, це також зробили. Які члени речення називаються однорідними? Отже, давайте зробимо висновок з вами. Однорідними називаються члени речення, які відповідають на те саме питання.
Мгм. Мгм.
Так, у нас в першому реченні було питання «що» однакове, в другому реченні «хто», в третьому «що робить», відносяться до того самого слова, виконують ту саму роль, тобто або вони всі підмети, або присудки, або другорядні члени речення. Зараз ми з вами будемо працювати, і воно розвиднеться у вас, все зрозумієте. У нас з вами є віршик, він є у вас на сторінці тридцять один. Знайшли?
М,
Так.
Так. Працюємо на екрані, в зошит не пишемо. Є вірш, прочитайте його. Прочитайте його, цей вірш.
У парках і садочках на доріжки й трави падають лиси, точки буро золотаві.
Ми знайшли.
Так, наше завдання – знайти в цьому вірші однорідні члени речення. Знайти в цьому вірші однорідні члени речення. Щоб було легше, треба у вірші спочатку знайти підмети присудок.
Садочок.
Так як віршик складається з одного речення, То зай- знайти буде досить таки неважко. У парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Про що це речення?
Трави. Про трави.
Ні, про що це речення? Ну, ще раз. У парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Про що речення?
Осінь.
Ні.
Осінь.
Шукайте слово, яке вказує, про що речення. У, у парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Про що це речення? Про листочки.
Листочки.
Листочки що роблять?
Падають.
Падають.
Падають. Листочки падають. Є, листочки падають. А далі ми з вами шукаємо, де ж будуть однорідні члени речення. Листочки падають де?
В парку.
Де? Так, у парку. А ще де листочки падають?
Парку.
М,
Садочках.
В садочках.
В садочку.
Отже, де тут буде однорідні? Де? У
О, і сад-
Парках.
парках, садочках, так?
Садочках.
садочку.
Є, листочки пад- падають де? У парках і садочках. Падають куди? Куди вони падають?
Доріжки.
На доріжки.
На доріжці травка.
І ще куди?
Травка.
На трави.
Трав.
Так, на доріжки і на трави. Отже, де у нас буде перша пара? У нас, мгм, так, це в мене лінія, ні, мене лінія не влаштовує. Перша пара однорідних, ось вона, так, у парках і садочках. Друга, ось вона. Побачили її?
Да.
Так.
Побачили. Е, який це колір у нас ще просять? Якого кольору бувають листочки, крім буро-золотавих? А ну?
Жовтого, жовтого, чи, е, зелені, ні, червоні.
Так, жовтий, ще які бувають? Зелені можуть бути, ще які?
Не бувають ще. М, Червоні ще бувають і, і чорні.
Черв- Червоні бувають, так, є.
І оранжеві.
І коли вже висохли, зовсім можуть бути аж коричневі, правда? Є. На доріжки й трави. До якого слова відносяться ці другорядні наші члени?
Да.
Від якого слова ми ставили питання до них?
Одно, одно друге, одно перше.
Вони, од... м, вони однорідні, так?
На перше.
Одно, да.
Однорідні і відносяться до слова
М.
М,
Ось.
падають, да? Падають
Падають.
Падають.
де? Падають де? Де падають?
М, В парку,
У парку.
В парках і садочках.
точку, по доріжки і трави.
Садочках.
Падають куди?
Доріжках.
На доріжки
Трава.
Доріжки і трави.
і трави. На
Трави.
Трави.
доріжки і трави. Де ще й можна поширити це речення? У парках і садочках ще де? Де ще падають листя?
Мгм.
В парках, садочках.
Пад
Що ще можна далі писати? Можна тут ще продовжувати. У парках, садочках. Де ще листя падають?
на землю.
Ні, не це на землю, це буде куди? Де падають? В парках, садочках, ще де?
М.
У лісі падають?
Да.
Да, падають.
Да, в лісосмузі падають.
Вони падають.
Конечно.
Так, на вулиці падають?
Да.
Да, падають.
Ну, так і чого ви боїтеся? На вулиці.
Я уже на велосипеде катаюсь, я уже вижу, как листочки на деревьях желтые.
Отже, от я ж і питаю, де ж вони падають? У парках, в садочках, у лісі, біля озера, на вулиці, біля дому, біля будинку.
Возле дому.
Куди вони падають? На доріжки, трави, ще куди падають?
На землю.
На землю, молодець, на землю. Якщо це біля озера, куди може впасти листочок?
Ну, на воду, на землю.
На воду, прекрасно, на воду, є. Читаємо вірш, читайте його самостійно.
Літо проквітало квіточкою, перестигло якою літо перо пелюсику тіло річкою, перо кила крапали дощиком.
Літо переквітало. Е, Я годою літо пилюсь. Дощом.
Літо перопахло травою, перо ричало цвіркуном і заховалося літо від мене під жовтилий листочок.
Літо. Ю- Літо від вже Я все.
Так, отже, про що цей вірш?
Це про листок.
Про
Про, про, про
Про,
літо.
літо, так?
про літо.
Про літо, що воно промайнуло, пройшло і так далі. Отже, про що цей вірш? Про літо. От зараз ми будемо писати. Пишете з нового рядочку, пишете слово літо, не підкреслюючи. Я підкреслюю те, що ви пишете. Зрозуміли?
Так.
Да.
Написал.
Все.
Так, пишемо слово літо. Пишемо так, буду отак. Літо. Зараз, секунду, випустю кицьку. Іди, дорогой, іди.
Що за кицька?
Так, літо. І тепер шукаємо однорідні присудки. Літо що зробило? Що літо?
Проквітало.
Про...
Проквітало.
Так, що зробило? Проквітло, простигло і так далі. Ставимо питання. Пишемо так, як я. Відкрили дужку, пишемо питання. Що зроби...
Дужка закрилась.
Блін.
Так. Літо що зробило? І далі шукаємо слова. Що ж літо зробило?
Воно проснулось.
Що воно? Проквітало.
Нет, проквітало.
Воно проквітало.
Проквітало. Я підкреслюю, ви їх пишете. А ви сюди їх пишете. Ви сюди їх пишете. Так? В себе в зошиті пишете. Після питання. Що зробило? Проквітало. Зрозуміло, чи мені друкувати?
А его весь писать?
Вірш не треба писати, ми виписуємо слова. Проквітало. Я зрозуміла.
Ну, мне понятно.
Проквітало. Ставимо кому. Далі, що зробило літо?
Е, е, квіти рокою.
Ні, квіткою то чим?
Постигло.
То чим? Е, що зробило літо ще?
Е, при, квіткою прис.
Присти.
Постиг.
Присто. М,
Пристигло. Так?
Да.
Так.
Пристигло. Пристигло.
Я все.
Так, ще що літо зробило?
Е, м,
Проплюскотіло. Ось яке величезне слово.
да.
Пишемо його. Угу, не хоче в мене друкувати. Проплюскотіло. І ще запишемо. Так, проплюскотіло.
Я написал.
Покрапало.
Прокрапало є. Шукаємо його це речення.
Плакало.
Ось воно. Прокрапало. Пишемо далі. Прокрапало.
Пропахло.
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 Так. Ще що зробило? Так, я далі не буду туди друкувати. Ви зрозуміли, що ви виписуєте їх, так? Ці слова, які підкреслені. Ще воно що зробило? Просюрчало.
Сховалося.
І сховалося, так, і сховалося.
Все.
Зараз подождіть, дайте допишу.
Я все.
Я теж е, зараз допишу.
Так, мене може вибити, я так, так розумію, мабуть, генератор.
Я все.
Так, якщо виб'є, ви дописуєте цю вправу, так?
Да.
Я написал.
Це яка домашня буде?
Так, ну я, я, над- я надію, що не виб'є, ну, може все бути. Хваліть. Два. Хай тут. Один. Так, і наступна наша вправа. З поданих слів ми утворюємо і записуємо однорідний член речення. Е, З, з утворених слів ми утворюємо речення з однорідними членами речення і записуємо його в зошит. У нас з вами є три речення. Я пропоную записати одне.
Давайте другорядні члени.
Зробимо? М, е, Ми запишемо повністю речення. Дивіться, у нас є, ми тільки оберемо яке? Перше, друге чи третє. Так?
А, я побачу.
Зрозуміло? У нас є речення, у нас є поки що це набір слів, подані слова.
Да.
Давайте прочитаємо, Ульян, читай.
Червоні, багряні, золоті тріпотіти дерева на листочки.
Спробуємо з цих слів, з цих слів скласти речення.
Чимчикували
Червоні, багряні, золоті, тріпотіти на деревах на листочки.
е, перше на,
На, на, на, на чому?
друге деревах.
На деревах, на деревах.
Тріпотіли
Так, що? Багря...
червоні, багряні, золоті листочки.
Що? Листочки, є речення. Або ось так можна, да? Червоні, багряні, золоті, тріпотіли на деревах листочки. Або так, як Ульяна склала.
Це мене можна брати любе?
На... А?
Можна брати любе?
Е, да. А можна скласти, записати так, як ти склала. На деревах тріпотіли червоні, багряні, золоті листочки. Де тут будуть однорідні члени речення?
Червоні, багряні, золоті. Так? Друге речення у нас буде. Ми зараз ми оберемо, яке будемо писати. Перше було про листочки.
Перше по, е, по стежці чимчикували їжак, їжачиха, їжаченята.
Далі, друге, друге речення. Так, по стежці чимчикували їжак, їжачиха, їжаченята. Де тут будуть однорідні?
Їжак, їжачиха, їжаченята.
Є. Запам'ятали перше речення про листочки, друге про їжачка, їжачків, сім'ю їжачків.
Е, третє речення. Ви, друге йти.
Ви. Ви йти, дивитися, милуватися осінньою красою лісу.
Це не, не, ні, не.
Милуватися осінньою красою і лісу.
Вийти дивитися, ми е, е, вийти.
Вийти, дивитися, милуватися осінньою красою лісу. Слова ж можна змінювати, так?
А вийдіть і е, по, е, стоп, вийдіть, вийдіть
Дивіться, дивіться і милуйтеся осінньою
красою літа.
красою лісу. Так? Можна так сказати? Ви йдіть, дивіться, милуйтеся,
А можна вийдіть, дивіться і
милуйтеся
милуйтеся ось красою осіннього лісу.
красою осіннього лісу. Можна так скласти. Тут пропонують, ви йдете дивитися і милуйтеся осінньою красою лісу. Дивитися і милуватися, тут помилка, да? Милуватися осінньою красою лісу. У нас є три речення. Перше про листочки, друге про їжачків і третє про осінній ліс. Яке пишемо?
Давайте про їжачків.
Про їжачків. Вертаємося назад. Їжачки, ось вони. По стежці чимчикували їжак, їжачиха, їжаченята. Запишіть собі це речення і підкреслюємо однорідні члени речення в цьому реченні.
Вот, вот эти два.
Ось ні, ось це ми пишемо речення. Ось. По стежці чимчикували їжак, їжачиха, їжаченята.
М.
Ось це речення, от нижнє. По стежці чимчикували їжак, їжачиха, їжаченята.
Я все.
Угу. Ульян, візьми маркер, підкресли, підкресли в цьому
По стежці чи...
Я,
реченні головні і другорядні,
Ем,
поки дописують.
я
Також, Ілюша, все, так? Пробуємо підкреслити.
ем, а як е, це є?
Про, про кого це речення? Як, Ульян?
Про їжак, про їжачиха,
Їжаченя, так?
про їжаченя.
Тобто, тобто головних буде підмет аж три штуки, так? Підкреслюємо їх.
Я написал.
проїжджала.
Ульян, в, ни... Ульян, в нижньому, ось у нашому реченні. Їжак, їжачиха, їжаченя. Тут просто набір слів.
А,
Ми підкреслюємо кожне окремо.
а,
Їжак, їжачиха, ні, їжаченята. Це в тебе три присудки. Ой, підмета, три підмета, вибачте, три підмета. Їжак, тут їжачиха, так, і їжаченята, і їжачиха.
їжаченя.
Підкреслюю, я не лізу. Їжачиха і їжаченята. Що вони робили? Шукаємо присудок.
Чим чекували?
Чим чекували? Підкреслюємо двома. В зошиті підкреслюємо також, чим чекували. І чим чекували по чому?
По стежці.
По стежці. Це другорядний член, підкреслюємо його пунктиром.
Зараз я під, підкреслю ще.
Підкреслюємо його пунктиром.
Все двома рисками.
Угу. Є.
Ну, двома ми та й маленькими рисками.
Так, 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 маленькими рисочками, так, підкреслюємо маленькими рисочками. Отже, в цьому реченні однорідні члени речення виражені у нас підметами, так? І ми підкреслюємо кожен е, член речення окремо, кожен підмет окремо. Це зробили?
Так.
Можна прибирати?
Так.
Так, можна прибирати. І ваше домашнє завдання. От все, що ми з вами не встигли. Домашнє завдання – це на сторінці тридцять три, вправа п'ять.
Да, я вгадала.
Знайдіть її. Вам треба поширити, поширити речення однорідними членами і записати.
А когда вас вибрали, ви вгадали.
У вас іде «настала осінь», але треба додати три слова. Настала яка осінь? Яка осінь? Настала. Яка осінь?
Красиво.
Рання, дощова, прохолодна,
Красива, дощова, прохолодна осінь. Відлітають у вирій, тут дивіться, раз, два, три, три назви е, пташок. Відлітають у вирій. Хто?
ластівки, шпаки, е, грачі,
Ластівки, шпаки, граки, нехай буде, так? Е, далі, листям е, пишаються дерева. Які дерева? Три назви дерев. Листям пишаються дерева. Які дерева?
багряні, червоні,
А, кольором, так? Ти хочеш сказати кольором. Хорошо, хай буде кольором. Вогняні, червоні і м, багряно-золоті листя, багряно-золотим листям пишаються дерева.
золоті.
Так, можна?
Да.
О, можна, так? Можна написати. Зрозуміло домашнє завдання?
Да.
Оцініть свою роботу. Тут іде фразеологізми. Я б сьогодні накивав п'ятами, тобто втік би.
Ні.
Так. Нового, як кіт наплакав. Все знаю, нового дуже мало.
Ні.
Так. Далі нові знання, як сніг на голову. Не знав і не
М.
Не знатиму.
неочікувано. Так, нових знань хоч греблю гати.
Ні.
Багато.
Так.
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 Відчуваю себе, як у воду опущений. Тобто настрій никудишній, нічого не виходить.
Ні. Ні.
Так. А ось тепер я розпущу пір'я. Тобто у вас все вийшло, ви все запам'ятали, і ви тепер ось такі, ось ви
Так.
Так.
такі класні, і у вас все класно пови- виходить. Я вам дякую за урок.